Добрий день, шановні учасники відеоконференції. Я Інна Габінет, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону Управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні маю на меті розповісти вам про безпечне виконання весняно-польових робіт. Весняно-польові роботи – це напружений етап річного циклу агропромислового виробництва. Зокрема, у березні-квітні сільськогосподарськими підприємствами виконується близько третини річного обсягу польових тракторних і майже ж така частка транспортних робіт. У цей час пожвавлюються також інші роботи в агропромисловому виробництві. Зростає в порівнянні з зимовими місяцями кількість зайнятих на ручних роботах працівників, у першу чергу на технологічному обслуговуванні та забезпеченні роботи посівних та інших машино-тракторних агрегатів. Основним завданням заходів та засобів із охорони праці в сільському господарстві є створення для працівників здорових та безпечних умов праці, попередження нещасних випадків та аварій, що пов'язані із виробничими процесами. З початком проведення весняно-польових робіт в агропромисловому комплексі значно зростають обсяги та інтенсивність виконання відповідних технологічних операцій, пов'язаних із посівною кампанією. Цей травмонебезпечний період в сільському господарстві зумовлений максимальним напруженням, перенасиченістю праці, що призводить до помилкових дій або нехтуванням безпекою. Умови праці у сільськогосподарському виробництві мають свої особливості. В основному польові роботи виконуються на значній відстані від центральної садиби, а також тракторної бригади. Через це понижується контроль за безпекою працюючих зі сторони посадових осіб. У цих умовах підвищується особиста відповідальність механізаторів за безпеку проведення робіт. З огляду на вище зазначене, для найбільш ефективного правового регулювання охорони праці в сільському господарстві поряд із загальними нормами існують спеціальні норми, що відображають саме специфіку виробничих процесів за галузями сільськогосподарського виробництва та, відповідно, особливості охорони праці в них. До таких відносяться правила охорони праці у сільськогосподарському виробництві, а також правила охорони праці під час технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання сільськогосподарського виробництва. Дані правила поширюються на підприємства, установи, організації, незалежно від їх підпорядкування та форми власності, на підприємців та інших юридичних та фізичних осіб, які здійснюють діяльність у сільському господарстві та займаються технічним обслуговуванням і ремонтом машин та обладнання сільськогосподарського виробництва.
Правила встановлюють вимоги безпеки праці під час одержання продукції рослинництва і тваринництва, вирощування сільськогосподарських культур, а також щодо організації та виконання технологічних процесів під час технічного обслуговування, ремонту машин та обладнання сільськогосподарського виробництва. Під час виконання весняно-польових робіт необхідно посилити контроль за додержанням правил з питань охорони праці. Зокрема, заборонено допускати до роботи працівників, які не пройшли інструктажі, навчання та перевірку знань з питань охорони праці. На роботах із шкідливими і небезпечними умовами праці роботодавці зобов'язані видавати працівникам безкоштовно за встановленими нормами засоби індивідуального захисту, а також мийні та знешкоджувальні засоби. Для попередження випадків травмування та організації належних умов праці при проведенні весняно-польових робіт роботодавцям необхідно вжити наступних заходів. Насамперед, роботодавець повинен створити службу охорони праці підприємства або визначити наказом особу, яка буде виконувати функції служби з питань охорони праці. Також роботодавець повинен переглянути накази про призначення відповідальних осіб за організацію охорони праці під час проведення весняно-польових робіт в цілому по господарству, по відділах, тракторних та польових бригадах. Суб'єктам господарювання, угіддя яких знаходяться поблизу державного кордону та які можуть бути частково заміновані або знаходитися поблизу території, яка замінована, перед проведенням комплексу весняно-польових робіт необхідно спільно з представниками відповідних структурних підрозділів Ем Ве Ес Де Ес Ен Ес організувати перевірку таких угідь та прилеглих ділянок на предмет наявності вибухових пристроїв та інших предметів і матеріалів, що можуть створити загрозу життю або здоров'ю працівників під час виконання робіт на таких територіях, а також перевірити наявність огороджень та знаків безпеки. Організувати проведення комплексу весняних е, польових робіт в умовах достатньої видимості і виключно у денний час. Керівникам сільськогосподарських підприємств усіх форм власності разом з інженерами з охорони праці напередодні весняно-польових робіт необхідно посилити профілактичну роботу по запобіганню виробничого травматизму. Організувати роботу з працівниками згідно правил з охорони праці в сільському, сільськогосподарському виробництві та дотримуватись нормативних актів з охорони праці. А саме, перед проведенням комплексу весняно-польових робіт організувати позапланові інструктажі з питань охорони праці працівників щодо дій посадових осіб та виробничого персоналу суб'єктів господарювання у разі оголошення повітряної тривоги та ймовірного ракетного обстрілу.
Провести інструктаж з питань охорони праці з усіма працівниками, зайнятими на виробничих процесах. Забезпечити працівників спецодягом, засобами індивідуального захисту, аптечкою, питною водою та засобами пожежогасіння. Відвести місце для відпочинку та споживання їжі, а також паління. Відсторонити від роботи осіб хворих, перевтомлених, тих, які знаходяться в нетверезому стані, або тих, що не пройшли інструктаж з охорони праці. До виконання технологічних процесів не допускати машини і обладнання, які мають несправності. Ремонтувати та очищувати робочі органи машин дозволяється тільки при непрацюючому двигуні трактора та після того, як будуть опущені або встановлені на підставки робочі органи. Не допускати експлуатацію машин та причіпної сільгосптехніки без огорож рухомих елементів, де має місце загроза життю або травмуванню працівника. Причіп та навіску машин і обладнання на трактор необхідно виконувати не менше ніж двома працівниками – трактористу та помічнику тракториста. Робітник, який здійснює щіпку, не повинен стояти на шляху руху трактора та машин, а щіпку починати тільки після сигналу тракториста. Завантаження сівалок посівним матеріалом та добривами потрібно виконувати тільки при допомозі механічної заправки. Особливу увагу необхідно приділити виконанню робіт в зоні ліній електропередач. В сезон польових робіт перебування людей поблизу ЛЕП може бути щоденним і тривалим. Тому з допустимими нормами повинен бути ознайомлений кожен працівник сільськогосподарського підприємства. Автокранам, стогокидачам, дощувальним машинам суворо забороняється працювати безпосередньо під проводами ЛЕП. Машини і механізми на колесах з пневматичними шинами необхідно надійно заземлити привареним до корпусу машини ланцюгом. Роботи в охоронній зоні ЛЕП необхідно виконувати не менше ніж двома працівниками, один з яких – це спостерігач. В кожному господарстві призначають відповідального за забезпечення електробезпеки при виконанні робіт поблизу ЛЕП з кваліфікаційної групи з електробезпеки не менше четвертої. Персонал, зайнятий виконанням сільськогосподарських робіт в охоронній зоні ЛЕП, зобов'язаний пройти відповідний інструктаж і вміти надавати допомогу при ураженні електричним струмом. Під час виконання весняно-польових робіт працівникам доводиться проводити цілий комплекс робіт із застосуванням мінеральних добрив, гербіцидів, протруювачів, які використовуються при виконанні підживлення посівів, протравленню та перевезенню насінного матеріалу, сівби, а це роботи із застосуванням отрутохімікатів.
Перед початком виконання вище перелічених робіт працівникам необхідно пройти медичний огляд та відповідні інструктажі з охорони праці. Доставку пилоподібних мінеральних добрив на поле з подальшим їх внесенням у ґрунт необхідно здійснювати на спеціальному транспортному засобі, обладнаному устаткуванням для вивантаження. Кузов транспортного засобу повинен бути без щілин і накритий брезентом. Під час роботи з пестицидами не дозволяється перевозити аміачну селітру з іншими мінеральними добривами на одному транспортному засобі, виконувати роботи, пов'язані з транспортуванням аміаковмісних мінеральних добрив, приготуванням розчинів, змішуванням їх та внесенням у ґрунт у темний час доби. Транспортувати разом різні види пестицидів, хімічна взаємодія яких у разі порушення упаковки може спричинити їх займання. Перевозити пестициди та протруєне насіння разом з біологічними засобами захисту рослин, харчовими і кормовими продуктами та іншими вантажами. Використовувати для зберігання продуктів, фуражу, води тощо тару від мінеральних добрив навіть після її знешкодження. Використовувати машини з недостатнім ущільненням з'єднань. У машинах, які застосовуються для роботи з пестицидами, усі з'єднання магістралей переміщення пестицидів повинні мати ущільнюючі прокладки. При застосуванні гербіцидів та пестицидів для обробітку безпосередньо в полі необхідно обов'язково пересвідчитись, що в зоні роботи агрегату та на прилеглих полях не працюють люди, а в разі виконання на цих полях агротехнічних операцій в подальшому витримати карантинні строки, які встановлені на певний вид пестицидів або гербіцидів. На навісних сівалках робота сівальника забороняється. Сівальник під час виконання робіт повинен бути одягнений в спецодяг, спецвзуття та використовувати засоби індивідуального захисту, такі як захисні окуляри і респіратор. Забороняється сівальнику під час руху агрегату переходити з сівалки на сівалку, сидіти на насіннєвих ящиках, працювати при знятих огородженнях, очищати руками робочі органи. Детальніше хочу зупинитися на основних вимогах правил охорони праці під час технічного огляду та ремонту техніки. А саме, робочі місця по огляду, прийманню, розбиранню та складанню обладнання і машин повинні бути обладнані підйомно-транспортними пристроями і розташовані так, щоб повністю виключалась можливість випадкового наїзду на працівника. Оглядові канави і естакади повинні мати направляючі для коліс машин, а також обладнані драбинами з двох боків для спуску до ями.
Постановка машин на оглядову яму або підіймальну платформу дозволяється трактористу-машиністу або водію, або спеціально призначеним для цієї операції працівникам під керівництвом інженерно-технічного працівника, тобто майстра-наладчика. Машини, що підлягають ремонту, повинні бути очищені від бруду, технологічного продукту, вимиті, висушені, а паливо, масло і охолоджуючі технічні рідини злиті. Під колеса машини, яка встановлена для ремонту або технічного обслуговування, з метою попередження її самовільного руху необхідно підкласти противідкатні башмаки, включити передачу, ручне гальмо, вимкнути запалювальне і перекрити подачу палива. Технічне обслуговування і ремонт машин слід проводити тільки при непрацюючому двигуні, за виключенням операцій, які потребують його роботи. При виконанні операцій по технічному обслуговуванню, які потребують роботу двигуна машини, вихлопна труба повинна бути приєднана до витяжних пристроїв, а при їх відсутності вжити міри по видаленню з приміщення відпрацьованих газів. При роботах, пов'язаних з провертанням колінчатого і карданного валів, необхідно додатково перевірити вимикання запалювання, подачу палива, встановити важіль переключення передач в нейтральне положення, вивільнити важіль ручного гальма. Після виконання необхідних робіт слід включити ручне гальмо і знову включити нижчу передачу. Під час обслуговування машин на підйомнику, на механізмі або пульті його управління повинна бути вивішена табличка з написом «Не чіпати, під машиною працюють люди». Під час ремонту і обслуговування машин з високим розміщенням вузлів і деталей працівники повинні бути забезпечені стрем'янками з шириною сходинок не менше ста п'ятдесяти міліметрів. Застосовувати приставні драбини забороняється. Встановлення або зняття важких вузлів, деталей, агрегатів або заготовок, що ремонтуються масою понад двадцять кілограмів, слід проводити із застосуванням засобів малої механізації. Забороняється розбирально-збиральні роботи машин, агрегатів і вузлів, які утримуються на тросах підйомних механізмів. Видаляти пил, стружку та інші предмети стиснутим повітрям. Знімати одному працівникові довгомірні деталі. Працівники для виконання робіт забезпечуються справним інструментом і приладдям. Не допускається проведення робіт на несправному устаткуванні та використовувати інструмент і обладнання не за призначенням.
Перевірку справності інструменту, приладдя слід проводити у відповідності із встановленим графіком, але не рідше одного разу на місяць. На стаціонарному та переносному обладнанні можуть працювати тільки особи, які пройшли навчання, мають відповідне посвідчення і пройшли у встановленому порядку інструктаж з охорони праці. Оброблювальні, ремонтовані на верстатах або стендах вироби повинні бути надійно закріплені. При розбиранні і збиранні вузлів та агрегатів, що мають пружини, необхідно користуватися спеціальними знімачами або пристроями. Разом з тим, звертаємо особливу увагу роботодавців на заборону застосування праці осіб молодше вісімнадцяти років на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці. Керівникам господарств потрібно забезпечити постійний контроль з питань охорони праці і активізувати профілактичну роботу серед працюючих. Необхідно пам'ятати, що головною складовою успішного проведення комплексу весняно-польових робіт та збереження людського життя є створення керівниками сільськогосподарських підприємств всіх форм власності безпечних умов праці, здійснення належного контролю за підлеглими працівниками та дотримання трудової і виробничої дисципліни, а також правил охорони праці. Якщо маєте бажання детальніше ознайомитися із рекомендаціями, як працювати безпечно або отримати консультацію, можете скористатися інформаційним порталом Державної служби України з питань, питань праці «Праця ін ю ей» або інших інтернет-ресурсів служби, а також управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Дякую за увагу!